Одеса без мера. Геннадія Труханова нібито позбавили громадянства України і, відповідно, звільнили від обов'язків мера. Що стало причиною, чому розгорівся скандал довкола його персони та хто може замінити одеського очільника в кріслі міського голови, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Більше не громадянина України міського голову Одеси Геннадія Труханова позбавили українського громадянства. Принаймні про таке повідомили журналісти телеканалу «Рада» з посиланням на власні джерела в ефірі національного телемарафону. За даними медійників, президент Володимир Зеленський підписав указ про позбавлення громадянства Труханова, а також колишнього нардепа від опозиційної платформи «За життя» Олега Царьова та танцівника російського балету родом з України Сергія Полуніна.
Позбавити українського громадянства Геннадія Труханова, міського голову Одеси, Олега Царьова, колишнього народного депутата від ОПЗЖ, та танцівника балету Сергія Полуніна. Відповідні укази підписані президентом Зеленським. Про це повідомило наше джерело у державній владі.
Що ж цьому передувало? 13 жовтня у своєму Фейсбук Геннадій Труханов опублікував відеозвернення, у якому заявив, інформація про його російське громадянство – це фейк, а всі документи та скріни його паспортів РФ, які є в мережі – підробка.
Сьогодні мені стало відомо, що готується чергова провокація відносно мене. Поширюється інформація, знов поширюється інформація про якоби, що в мене є громадянство Російської Федерації. Це питання не нове, воно задавалося з 2014 року. З 2014 року я переконано довів всім, що в мене нема, не було, нема, не є громадянства Російської Федерації.
Він наголосив, що подібні звинувачення лунали ще з 2014 року, але щоразу перевірки державних органів підтверджували відсутність будь-якого російського документа.
Вони перевіряли всі відповідні органи України. Всі. Я задавали питання, я надавав відповідь. Хочу повідомити, що вперше на пленарному засіданні Верховної Ради Анатолій Устименко зачитав відповідь консульства Російської Федерації в 2014 році, яке відповіло, що в мене нема російського громадянства.
На думку Труханова, свіжі закиди базуються на матеріалах, зібраних юристом, який нібито отримав підтвердження від органів влади в окупованому Криму. І ці папери одеський очільник вважає теж фальшивими.
Потім, в 2016 році, на замовлення міграційної служби теж була отримана відповідь від консульства Російської Федерації, що в мене нема громадянства Російської.
Один з документів датований 15 грудня 2015 року, а саме цього дня Труханов, мовляв, брав участь у виїзному засіданні Одеської міськради. Напередодні в мережі на цю тему з'явився допис від волонтера Сергія Стерненка. Він оприлюднив копії документів, у яких зазначено, що мер Одеси, ймовірно, писав заяву на видачу російського паспорту 18 березня 2011-го. Раніше на сайті Офісу президента з'явилася петиція щодо позбавлення громадянства України Геннадія Труханова. Її автор – журналіст та військовослужбовець Мирослав Откович. За неповну добу петиція набрала понад 25 тисяч підписів, необхідних для подальшого розгляду президентом. То чи дійсно Труханов більше не мер Одеси?
Офіційної відповіді від Офісу президента станом на момент запису немає. Втім, за даними одеського видання «Думська», з посиланням на власні джерела нового міського голову Одеси вже обирають. Ним може стати Сергій Лисак, чинний керівник Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Є вже й реакція Труханова на ймовірне рішення Банкової. Чиновник фактично підтвердив інформацію про президентський указ і заявив, що не згоден з ним.
Ну, що будемо робити? Ми будемо...
Оскаржувати?
Ну, дійсно, не було ніяких паспортів. Ви задоволені?
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А як вам ця новина? Кого б хотіли бачити новим очільником Одеси, якщо ви звідти? Напишіть у коментарях. А також не забудьте підписатися на наш канал. З вами була Олена Ковальова. Побачимось.
Українська OnlyFans-модель Марія Ковальчук, яка пережила пекло в Дубаї, повернулася в соцмережі. Дівчина знову почала активно вести свій блог через 7 місяців після пережитого. Чим живе українка, що публікує і як зараз виглядає, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Своє повернення Марія Ковальчук почала з відео на платформі TikTok. Модель присвятила блог історії своєї реабілітації. Про те, як, за її словами, змогла знайти силу, надію та нові сенси. Марія показала, як поступово відновлювалася після численних операцій.
Когда-то я смотрела на себя в зеркало и искренне думала: ну все, моя жизнь остановилась. Но оказалось, это было только начало. Я научилась собирать себя заново по кусочкам, как изнутри, так и снаружи. Я хочу донести то, что можно оставаться красивой и счастливой даже после самых тяжелых ситуаций.
Ковальчук поділилася, що тепер її день має свою рутину. Після сніданку п'є вітаміни, потім разом із мамою вирушає на тренування. Хоче, щоб тіло остаточно відновилося після травм. Далі час для розвитку. Марія вивчає англійську мову. Ковальчук нерідко з'являється перед камерою без макіяжу в спортивному одязі. Тож шрам на лобі після операції добре помітний. Водночас дівчина не боїться експериментувати із зовнішністю. В одному з роликів вона в казковому образі: біла перука, яскравий макіяж зі стразами. Є відеоінструкції з різними варіантами мейків. За словами Ковальчук, створення контенту допомагає їй тримати себе у тонусі. Що відомо про Марію Ковальчук та трагедію, яка сталася з нею в Дубаї?
Дівчина стала популярною завдяки відвертим світлинам у соцмережах та платному контенті на OnlyFans. У лютому Марія полетіла до Еміратів, нібито по роботі, а згодом планувала вирушити до Таїланду. Проте пропустила свій рейс, а 9 березня перестала виходити на зв'язок із рідними. Під час останньої телефонної розмови вона повідомила мамі, що залишиться на ніч у нових знайомих в дубайському готелі, а після цього зникла. Через 10 днів Марію знайшли на узбіччі дороги в тяжкому стані, з численними забоями та переломами. Місцева поліція почала розслідування. За офіційною версією, дівчина нібито впала з висоти на закритому будівельному майданчику. В Україні справу відкрили за статтею «Торгівля людьми». Тривалий час у мережі ширилися різні чутки про те, що ж сталося з Марією і хто винен. В липні Ковальчук дала інтерв'ю пропагандистці Ксенії Собчак, у якому розповіла свою версію подій. За словами дівчини, її покалічили Артем Папазов, син донецького бізнесмена Олега Папазова, та громадянин Білорусі Олександр Лоптицький. Ковальчук розповіла, що погодилася провести з ними вечір у готелі. Спочатку все було спокійно, але згодом чоловіки почали її залякувати і не давали вийти з номера. Модель не пам'ятає, як саме отримала травми, але припускає, що її побили або скинули з висоти. Як відомо, вона тікала від своїх компаньйонів і ховалася на будівництві. Справа досі не розкрита, підозрювані залишаються на свободі. Сама ж Марія Ковальчук з родиною залишилася у Європі і до України повертатися не стала. А як ви думаєте, чи покарають винних у цій резонансній справі? І що скажете про повернення Ковальчук після всього пережитого? Про це напишіть в коментарях. У ДТП трагічно загинув відомий український актор і морпіг ЗСУ. До військової частини чоловік не доїхав 1 кілометр. Олексій Наконечний в перші дні війни добровільно приєднався до сил оборони. У нього залишилася молода дружина та тримісячний син. Вона однією з перших повідомила сумну звістку. Після чого інформацію підтвердив також Юрій Голодов, голова правління спілки морських піхотинців. Все, що відомо про трагедію, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Олексій Наконечний кілька днів тому отримав короткострокову відпустку. У понеділок, 13 жовтня, він навідував хвору дружину та свого сина. Однак дорогою назад до військової частини потрапив у смертельну ДТП. За повідомленнями ЗМІ та колег, зокрема акторки Ольги Сумської, до місця призначення він не доїхав лише кілометр. Акторка також звернула увагу на той факт, що родина може не отримати виплат від держави, які передбачені для загиблих військових. А зі свого боку Сумська закликала всіх небайдужих допомогти сім'ї та опублікувала номер картки дружини Наконечного. Що ж відомо про актора?
Олексій Наконечний народився у 1978 році. Йому було 46 років. Актор знімався у популярних українських телесеріалах та фільмах. Грав роль у серіалі «Слуга народу», детективному трилері «Пес» та воєнній драмі «Снайпер. Білий ворон». Ще в перший день повномасштабного вторгнення чоловік залишив акторську кар'єру та добровільно пішов захищати Україну. Спочатку Олексій служив у 45-му окремому стрілецькому батальйоні, а потім у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Мав позивний «Артист». Понад 3,5 роки він гідно ніс службу. У соціальних мережах Олексій ділився моментами військового життя, зрідка розповідав про особисте. Відомо, що він був одружений з акторкою та режисеркою Мирославою Наконечною. Пара заручилася у листопаді 22-го року, а через рік закохані побралися. Цього літа в молодого подружжя народився син. Редакція OBOZ.UA висловлює щирі співчуття рідним та близьким актора. Це непоправна втрата і невимовний біль. Нові деталі гучної справи із побиттям велосипедиста в центрі Києва. Підозрюваному змінили запобіжний захід. Замість домашнього арешту – тримання під вартою із правом застави у 5 мільйонів гривень. Але є нюанс. Чому водій Мерса, який відгамселив велосипедиста, не вийде із СІЗО до кінця жовтня, навіть якщо внесе гроші? Про це дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Київський апеляційний суд змінив запобіжний захід Олександру Хілику, якого підозрюють у побитті велосипедиста. Замість нічного домашнього арешту 2 місяці в СІЗО із можливістю внести заставу в розмірі 5 мільйонів гривень. Утім, адвокати підозрюваного вже заявили, що в нього нібито немає потрібної суми. Але тут цікаво, навіть за умови, якщо Хілик знайде гроші, до кінця жовтня із слідчого ізолятора він все одно не вийде. Справа в тому, що проти нього висунуті обвинувачення за двома статтями – нанесення тілесних ушкоджень і залишення людини в небезпеці. Так от, за останньою статтею суд відправив Хілика в СІЗО на 30 днів без права застави. І діятиме це рішення до 31 жовтня. Адвокати готуються подавати апеляцію та оскаржувати цей запобіжний захід. Своєю чергою прокуратура також може клопотати про продовження запобіжного заходу тримання під вартою і після 31 числа. Я ж коротко нагадаю суть резонансної справи. 25 вересня у Подільському районі Києва сталася бійка між водієм «Мерседесу» та велосипедистом. Керманич автомобіля припаркувався на велосмузі, перекривши рух. 40-річний велосипедист Антон зробив чоловіку зауваження, після чого той розлютився. Вийшов з автівки та кілька разів вдарив його по голові. Потерпілий знепритомнів, а нападник відтягнув його на узбіччя та утік.
Чоловіка госпіталізували з тяжкими травмами, закритою черепно-мозковою, забоєм мозку та переломом скроневої кістки. Зараз він проходить лікування у столичній лікарні. У коментарі Суспільному потерпілий зізнався, що спершу не зміг згадати момент нападу. Про те, що його били по голові, дізнався вже з відео, яке оприлюднила поліція. Під час розслідування виявилося, що 44-річний Олександр Хілик фігурує в ще одній кримінальній справі. Його підозрюють в розкраданні військових коштів. Хілик володіє компанією Global Hill X Group. За версією слідства, у 2022 році вона привласнила 25 мільйонів гривень, виділених Київською міською державною адміністрацією на закупівлю зимової форми для 112-ї бригади тероборони. Натомість військові отримали неякісний одяг, куртки, штани та комплекти, які не відповідали технічним вимогам і були непридатні для використання. А що ви думаєте про цю справу і яким, на вашу думку, має бути справедливе покарання? Про це напишіть в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.